Друзі, вітаю! Путін зробив заяву, яка фактично перевертає підходи Росії до цієї війни і фактично комунікаційно означає, що у Росії починається підготовка до, як мінімум, тривалого припинення вогню. Ця заява стосується того, що Росії нібито доведеться примиритися з українською частиною, як він сказав, народу. А, звісно ж, не існує ніякого російського народу, до якого українці б належали, але а, він же ж не може росіянам сказати, що з українцями, оскільки пропаганда російська, вона тривалий час а, прибирала суб'єктність України і українського народу, і а, росіяни робили все, щоб самі росіяни, їхнє населення думало, що українці – це частина Росії. А тому зараз він робить таку заяву, яка означає, що Росія починає готуватися до миру. А що це може означати в довготривалій перспективі? Звісно ж, не існує ніяких українців, які є частиною Росії, ніколи не було і ніколи не буде. Ми є незалежна країна, ми є незалежна нація, ми є народ в класичному розумінні, тому що у нас є культурна пам'ять. Російського народу як такого не існує, існує сукупність різних національних меншин, позбавлених свого минулого і своєї культурної пам'яті, яке політично названо російським народом. А, і фактично, фактично росіяни а, ближчим часом можуть говорити про те, що а, примирення може йти, але, звісно ж, вони продовжують висувати свої умови. Що це означає загалом? Чому Путін зробив таку заяву? Він зробив таку заяву через, швидше за все, через певний тиск з двох сторін, який не публічний, але який є, це президента Трампа та Сі Цзіньпіня Китаю безпосередньо, які станом на зараз не зацікавлені повноцінно в тому, щоб тривала активна фаза війни. І відповідно, в даному випадку це, знову ж таки, передчасно говорити, що Путін тут і зараз почне йти на мир, але принаймні зміна пропаганди і комунікації, вона завжди означає, що вона завжди йде попереду певних політичних кроків. За ними будемо стежити. В будь-якому випадку за парад Путін досі боїться, і, і це багато про що говорить. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх, все одно все буде Україна.